На Буковині вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких вісімдесят два роки тому масово депортували до Сибіру. Так, у Чернівцях біля пам'ятника жертвам комуністичного режиму сьогодні зібрались усі, хто міг віддати шану полеглим. Там була і наша знімальна група. У тисяча дев'ятсот сорок першому році у Північній Буковині радянська влада масово репресовувала людей за зраду батьківщини. Такими вважалися ті, хто намагалися виїхати за кордон, а також члени ОУН. Депортація проводилася в два етапи. Перший, який провели двадцять третього травня, був пробним, коли вивезли понад п'ятсот людей. А от з тринадцятого червня почали масово на території багатьох країн. Пан Микола, жертва депортації до Сибіру, розповідає свою історію та зазначає, наскільки складно було вижити через те, що люди перебували в нелюдських умовах.
І нас вивезли товарняком е, до Уралу. Коли нас везли, е, я бачив ну, багато смертей, люди вмирали. Ну, від голода, від холода. Та й там те же саме. Люди замерзали в бараках. Нас поселили, ну, що вам сказати, як в свинарники зараз от, е, так топчани, і кожна сім'я, там скільки поміщалось, ми як-то поросята около мамы сбились и так и ночевали. Утром проснулся добре, не проснулся, уже все, значит, вывезли.
Василь Васильович, який народився вже в Архангельську, але родом з Чернівців, переповідає розповідь свого батька про ті жахіття, які були в дорозі та з якими стикалися люди.
В вагоні дітей море було там все. Діти і, і там рождались і вмирали на путі. І все викидали, мертвих викидали. А то помирали багато. Тіф там де ходив, помирали діти маленькі.
Активно полювали і на осіб, які воювали та поверталися додому з війни. Відправляли їх в гулаги, в Сибір та забирали все майно.
У сорок четвертому році арештували мого дідуся, який був зв'язковим УПА, бо він був фельдшером і їхав на бричці і був зв'язковим. У сорок шостому мій батько повернувся з війни, який пройшов всю війну, і на десять років його арештували, я побачила його аж в третьому класі. А в сорок сьомому на Якова бабусю, маминих чотирьох сестер, бо вони жили на однім ґрунті, погрузили, вивезли, а мене у мамки у другий вагон. І в товарняку я народилася.
Разом з чернівчанами вшанувати пам'ять прийшли й можновладці.
Це була цілеспрямована акція, в результаті якої з нашої маленької області було вивезено сім тисяч сімсот двадцять людей, це дві тисячі сімсот з чимось сімей. І їх вивозили у Республіку Комі, у Красноярський край і інші важкі території.
Також хочу звернути увагу, що це не була акція проти одного етносу, це був злочин проти людства.
З того часу пройшло вісімдесят два роки, а український народ досі намагаються знищити. Вивозять людей та ховають по таборах жінок з дітьми. Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.